Робиш присідання? Тоді перевір, чи не робиш ти цих помилок. Найбільш розповсюджена помилка – це коліна, які завалюються всередину. Завжди стараємося, щоб коліна слідкували за носком. Якщо носок дивиться прямо, коліно дивиться вперед, в сторону, значить коліно теж дивиться в сторону. Таз відводимо назад, носом видих, зафіксували коліна, живіт підтягнутий і п'ятками виштовхуємо себе догори. Вдих і видих. Наступна помилка – це округлена спина. Зазвичай вона виникає через те, що люди опускають плечі. Тому у верхній точці плечі заводимо назад, лопатки звели, таз відводимо назад, живіт підтягнутий, носом вдих, спинка рівна, піднялись догори. І менш розповсюджена помилка – це коли люди хочуть дуже сильно відвести таз назад, тому що їм так сказали в інстаграмі, і наші носочки відриваються. Тобто такого не має бути. Завжди ціла стопа стоїть на підлозі. Ми присіли, але коли ми встаємо, ми стараємося більше натиснути п'ятою, щоб краще навантажити ягодиці.